Ви їхали швидко, на, занадто швидко, мені здається.
Ні, ні, стоп. Е, почекайте, почекайте, я розкажу, ти ви зараз скажете.
Кажіть.
Накинув.
Ви більше їхали, у вас вирвало колесо по живому, про що ви говорите? Пі- На п'ятдесяти кілометрах машина на криші не проїхала метрів сто.
Ви ж керували даним транспортним засобом, автомобілем Toyota Prius, так?
Так точно.
Так, точно. Готові пройти освідування на стан алкогольного сп'яніння за допомогою алкотестер Драгер на місці?
Ну, на місці так готовий, так.
До щучка. Як шарика надуваєте, дуйте. Д- в- Не в себе, від себе. Дуйте, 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 дуйте. Все, йде, йде.
Достатньо.
Скільки?
один вісімдесят вісім.
Та ні, ні, ні.
Показниками драгера згодні?
Можна ще раз подати?
Ні, тільки раз.
Воно не зміниться. З показниками драгера згодні?
Ні.
Ви хочете приїхати в лікарню для освідування? Ви з показниками нашого драгера згодні чи го- хочете приїхати в лікарню для повторного освідування?
Та ні, я пив.
Згодні з показниками?
Пив, завозив людей додому.
Ви згодні з нашим алкотестером Драгер?
Згодні з показниками? Згодні з показниками, так?
Да, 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 з- ну, з, вас, з вами, коротше, з- да,
Да?
Хорошо.
за всім, типу, все погоджуюсь, все хорошо.
Добре. Згодні.
На вас буде складено адміністративні матеріали, а саме
Адміністративне, не кримінальне.